Привіт! Я Масонський, і в цьому відео я розповім, як війна змінила наш український ютуб. На початку війни стрімкої популярності набрали мілітарні та націоналістичні канали, такі як Жаня Карась, Бутусов, Валерій Маркус, Хлопці з лісу, зокрема канал Стерненка, який став першим мільйонником на українськомовному ютубі. В нього до початку повномасштабного вторгнення було чотириста сімдесят тисяч підписників. І за чотири місяці війни він подвоїв чисельність своєї аудиторії. Звичайно, коли у твоїй країні Росія затіяла війну, то якось гидко дивитися розважальні російські відео. Краще подивитися своїх військових. Багато ютуберів перейшли з російської на українську мову. З великих каналів це такі як Леви на джипі, Дурнєв, Слідан, Афінка та деякі лайфстайл-блогери. І в загальному дуже і дуже багато каналів, незважаючи, що так вони втрачають значну частину своєї аудиторії, перейшли з російської на українську мову. У мене навіть про це готується окреме відео. А ще навіть з десяток тіктокерів, мільйонників перейшли на українську мову. І деякі артисти перестали спілкуватися російською мовою, натомість спілкуються рідною українською. Співак Дантес,
Я з Харкова. Я все життя розмовляв російською. Так, я розмовляв на телебаченні українською, але в житті, в побуті, з родиною завжди тільки цією мовою.
комік Василь Байдак.
двадцять четвертого лютого зранку я чітко усвідомив, що я далі буду лише україномовним.
А хтось, маючи багатьом відомий російськомовний ютуб канал, завели новий український. Це Room Factory та Птушкін. Спочатку війни нас накрила величезна хвиля українізації усього контента. І як же тут без ненависті до загарбників та ворогів і висвітлення всього російського бруду у своїх відео. Хейт русні! Хейт русні! Ця тематика за час війни стала дуже хайповою. Перший з таким контентом виступив Дурнєв і його ця рубрика «Останні сторіс русні». Хоча він вів канал «Боже, яке кончене», і саме там він почав подібне викладати.
Блогмайстер його розривна.
Рубрика «Сверхдержава».
Чувак знімав про відео, про монтаж на протязі декількох років і мав на своєму каналі десь приблизно двадцять тисяч підписників. А то зняв таке подібне відео і зразу залетів в рекомендації. І тепер у нього на сто п'ятдесят тисяч підписників більше. Дав в нього крутий монтаж, хороша подача, картинка взагалі ідеальна. Ну він ж е, сам знімав відео і монтував комусь на замовлення. Якраз саме такого каналу бракувало українському ютубі. Загін кіноманів пояснював у своїх відео, що не так з деякими росіянами, і пояснював, чому не існує хороших руських. Навіть Гік Журнал до такого долучався. І всі ці відео потрапляли в тренди ютуба. На зло ворогу і на користь собі.
А ще можна помітити, що тренди ютуба очистилися від російського лайнявого контента, всяких Ч Б Д і дудів, і навіть Шарія заблокували в Україні.
Ну і Арестович постійно в трендах, вже сто п'ятдесят днів підряд він займає перші позиції. Мені щось так здається, що він стане найпопулярнішим блогером в Україні за дві тисячі двадцять другий рік. Але найбільше виріс український Телеграм. У деяких пабліків аудиторія зросла у декілька разів, і навіть вже є канали-мільйонники. Я помітив таку тенденцію, що багато українських телеграм-каналів почали постити українські відео.
Що дало дуже значний поштовх для розвитку українського ютуба. Наприклад, відео з каналу Загін кіноманів про Дудя я бачу у декількох українських телеграм-каналах. Та і багато є таких відео, які набрали десятки, а то й сотні тисяч переглядів завдяки телеграму. Адже там значно більша кількість переходів, ніж в інстаграмі чи десь в тіктоці. І всі ці позитивні зміни відбулися на тлі того, що в Росії почали блокувати доступ до соціальних мереж. У них навіть на Ютубі майже відключена монетизація, що нам грає тільки на руку. Скоро в них відключать весь інтернетік. Отакі були найбільш знакові зміни на українському ютубі. А я дякую тобі за перегляд. Підписуйся на канал, став вподобайку, пиши якісь коментарі і до зустрічі до наступних відео.